Дорогі мої, ми продовжуємо наші катехитичні науки про нашу святу католицьку віру. І хоча йдеться про прості і знані нам речі, але їх варто собі повторювати. І саме до цього нас заохочує Мати Церква, щоб ми пізнавали Господа Бога щораз краще. Часом зміст може бути досить важким для розуміння, як це було останній раз, коли ми говорили про Пресвяту Трійцю, бо це перевищує людське розуміння і тому є важким для усвідомлення. Нині має бути легше, бо сьогодні поговоримо про те, що сотворив Господь Бог. Ми вже пройшли науку про Отця Всемогутнього, а тепер розважимо науку про Отця Сотворителя неба і землі. Що ж це означає? Це значить, що Господь Бог добровільно, з власної волі сотворив світ, тобто все те, що ми бачимо, сотворив речі неживої природи та живі істоти, людей, тварин, рослин та інші організми, а також розумних істот, якими є ангели і люди. При цьому варто ще раз наголосити, що Господь Бог не мав потреби їх творити. Про це ми говорили минулого разу. Господь Бог є щасливий навіки, Він вічний і нічого не потребує для щастя, йому нічого не потрібно. Але тільки через свою велику доброту Він сотворив все те, що сотворив. Він сотворив нас з любові, і не просто сотворив, але й призначив до вічного щастя. Отже, Господь Бог сотворив нас і цілий світ через свою доброту і, по-друге, дбає про цей світ. Проте це твердження відкидає фальшива наука, котра каже, що Господь Бог, як тільки сотворив світ, зразу самоусунувся, залишивши його на призволяще. Але це суперечить католицькій вірі. Ми віримо, що Господь Бог не тільки сотворив світ, але й постійно дбає про всі речі, котрі сотворив. І цю турботу про всі сотворені ним речі ми називаємо Божим провидінням. Тож Господь Бог неустанно, згідно своєї волі, впливає на перебіг історії, і якщо захоче, то вплине на життя будь-якої людини. І тут з'являється питання, яке часто виникає не тільки у невіруючих, але також у віруючих. Якщо Господь Бог не тільки сотворив, але й впливає на світ, то чому, попри це, не перешкоджає гріхам? Чому допускає, що люди грішать? А все тому, що Господь Бог дав людині свобідну волю, щоб людина сама була причиною і творцем свого щастя або свого нещастя. Господь не хотів створити людину як якесь нерозумне творіння, як маріонетку в своїх руках, що виконує все, що він наказує.
І хоча Господь Бог щось наказує і щось забороняє, але все ж залишає людині вільний вибір і можливість заслужити на життя вічне. Людина сама за власною волею або відкидає Господа Бога і відмовляється прислухатися до Божих заповідей, або приймає все, що Бог заповідає, і виконує Його святу волю. Свобідна воля дає можливість людині грішити. Очевидно, що Господь Бог будь-яке зло може обернути на добро, і саме тому Він допускає зло, щоб обернути його на добро. І тут вже йдеться не тільки про гріх, бо це вже друге питання. А перше питання було, чому Господь Бог не перешкоджає гріхам. Напевно, всі ми були б щасливими, коли б Господь стримував нас від гріха. Але так не є. Коли ми хочемо згрішити, то Він залишає нам таку можливість через те, що дав нам свобідну волю і залишається вірним цьому своєму рішенню. І це відноситься не тільки до гріха, але й загалом до всього. Часто люди ставлять запитання, чому Бог допускає зло, яке саме по собі не є гріхом? Наприклад, якісь природні катастрофи, ну, візьмімо, до прикладу, землетруси, при яких можуть гинути люди, чи вірусні хвороби, які косять людей. Будь-якого роду фізичне зло, котре відбувається зі сотворіннями, Господь Бог допускає, щоб покарати за гріхи. Жоден з нас не є цілком невинним щодо Бога. Тому, коли до нас приходить якесь зло, ми можемо вважати, що це кара за наші гріхи. Або це може бути способом навернути грішників. Через нещастя Господь Бог хоче зрушити серце і свідомість грішника, щоб він звернувся до Бога за допомогою. Тому і маємо приказку «як тривога, то до Бога». І так і є. Як трапиться якесь нещастя, то навіть затверділі грішники замислюються над вічністю, над своєю долею вічності і навертаються до Бога. Господь Бог також допускає зло, щоб випробувати справедливих. Навіть коли хтось не є затверділим грішником, то Господь Бог також допускає зло на справедливих, щоб вони могли довести Всевишньому, що і в нещасті вони залишаються вірними Богу, і таким чином могли заслужити на вічне щастя у небі. А деколи йдеться й про вище добро. Наприклад, часом Господь Бог допускає якесь фізичне зло, щоб вивести з нього якесь вище добро для всього загалу. Отже, ми поговорили про те, що Господь Бог сотворив світ, сотворив світ з нічого, а також що сотворив такі істоти, котрі перевищують всі інші. Це ангели і люди. Перевищують, бо є істотами розумними.
Отже, ангели – це чисті духи, котрі не мають тіла, але обдаровані розумом і свобідною волею. Вони були сотворені в стані святості і справедливості, щоб відповідати Божій ласці. Ми добре знаємо, що частина ангелів беззаперечно відповіли на цю ласку Божу, підпорядкувалися Богу у всьому і стали його вірними слугами. Тих ангелів ми так і називаємо, власне, ангели. Бо ще були інші ангели, котрих ми не називаємо ангелами, але дияволами, бо вони не відповіли на ласку Божу, але збунтувалися проти Господа Бога. І їх провідником був Люцифер, званий сатаною або дияволом. Господь Бог користає з послуг ангелів, а вони йому служать. У багатьох місцях Святого Письма можна прочитати, що ангели належать до його свити і спричиняються до його прослави в небі. Господь Бог також використовує ангелів для опіки над людьми, зокрема таким чином, що кожній людині від народження призначає ангела-охоронця, котрий оберігає людину впродовж цілого життя. Цей ангел-охоронець опікується нами, зокрема у спокусах, він посилає нам якісь добрі думки, надихає на добрі вчинки, а також заносить наші прохання Господу Богу і заступається за нас. Тому для нас дуже корисно мати такого духовного товариша у житті, бо дуже часто ми забуваємо, що ангел-охоронець весь час є біля нас, і тому важливо, щоб ми практикували ту набожність до ангела-охоронця, молилися до нього, зверталися до нього за поміччю, особливо в якихось небезпеках. Передусім у небезпеках духовних, коли нас мучить якась спокуса до гріха, але також у фізичних небезпеках і в матеріальних, бо віримо, що ангел-охоронець чуває над нами. Господь Бог так установив, що ті злі ангели, ті упалі ангели, тобто дияволи, також мають певну владу над людьми. Але ми не повинні переоцінювати їхньої влади, як це роблять деякі сучасники, віруючі і невіруючі, котрі вражені великим впливом диявола на світ. Так, сатана має певний вплив на світ, але не більший, ніж Господь Бог йому на це дозволив, бо нічого на світі не діється без допусту Божого. Якщо щось відбувається, значить це діється через якесь більше добро, котре передбачає Господь Бог і котре часто приховане перед нами. Тож диявол може завдати людині кривди, кривду духовну через схиляння до гріха, а також кривду фізичну через матеріальні речі, а також через інших людей. І до такого ступеня, що часом відбувається одержимість, коли диявол оволодіває тілом людини, але над душею він влади не має. Тому диявол не може перешкодити спасінню людської душі, і про це треба пам'ятати. Так, він може спокушати до зла, але тут має бути свідоме рішення людини. Коли людина опирається злим думкам і спокусам, то диявол не має влади, щоб перешкодити людині осягнути спасіння.
Отож, ми закінчили розваження про ангелів, а тим другим вищим сотворінням Божим, яке стосується нас з вами, є власне людина. Господь Бог сотворив людей особливими, тому людина є сотворінням не тільки духовним. Людина складається з тіла і душі, і людська душа є духовною складовою. Душа – це духовна сутність, що обдарована розумом і свобідною волею, а також є безсмертною. Душа, з'єднана з тілом, є елементом людського життя. Про душу ми знаємо те, що вона є безсмертною і що Господь Бог створює душу для кожної людини зокрема, в той час як тіло ми отримуємо в результаті перебігу певних природних процесів, котрі були установлені за Божим порядком, і народжуємося від наших земних батьків. А душу, кожну безсмертну душу Господь Бог створює щоразу. Тож в цьому сенсі справа сотворення триває, і Господь Бог створює душу в момент зачаття людини. Отож людина отримує тіло у природній спосіб. Очевидно, завжди завдяки ласці Божій, бо то Господь Бог установив такий природній порядок. Тож люди народжуються від земних батьків, але Господь Бог створює кожну окрему душу в моменті зачаття для кожної окремої людини. Але поставмо собі запитання, для чого Господь Бог сотворив людину? Про це також варто пам'ятати. Ми це часто повторюємо дітям. Нещодавно я про це говорив на катехизі дітям у каплицях, які я обслуговую в Ряшеві і в Ярославлі. Ми згадуємо цю тему при підготовці до першого святого причастя і при підготовці до миропомазання. Так, ми часто зачіпаємо цю тему, для чого Господь Бог сотворив людину. Я дітям завжди кажу, ви маєте про це постійно пам'ятати, бо, на жаль, багато дорослих про це забуває. Тому це запитання варто повторювати не лише дітям, але й дорослим, бо це дуже допомагає вести добре і гідне життя. Тож, для чого існуємо? Господь Бог сотворив людину, по-перше, щоб Господа Бога пізнати. По-друге, щоб його пізнавши полюбити. І по-третє, щоб йому служити, скажімо так, на цій землі. І таким чином його пізнавши, полюбивши і йому служачи, заслужити собі на вічне щастя на небі. Це, якщо дуже коротко. В наш час багато людей замислюються над цим питанням, коли переживають різні кризи, депресії чи інші труднощі. Так, вони замислюються, для чого живуть і який сенс їхнього життя. Чому так відбувається? Бо одні вже не пам'ятають, а іншим про це ніколи не говорили, для чого Господь Бог їх сотворив.
Тому для нас це велика поміч в житті, коли знаємо відповідь на це запитання, особливо в час, коли до нас приходять якісь труднощі або екзистенційні кризи. В цьому немає жодної нашої вини, коли на душу приходить якийсь смуток чи в голову приходять такого роду думки, і ми не знаємо, звідки зачерпнути пригорщу правди про нашу віру. Отже, ми існуємо для того, щоб пізнати Господа Бога, який Він є великий і всемогутній, щоб полюбити Його і служити Йому. Ось в цьому полягає сенс нашого життя. І коли ми це виконуємо, то наше життя має правильний напрям, воно набирає глибокого змісту, і ми наповнюємося надією, що таким чином осягнемо вічне спасіння. Про вічне спасіння ми вже сьогодні згадували на проповіді. Вічне спасіння передусім полягає у вмінні вдивлятися в лик Божий. Очевидно, що йдеться не про наші тілесні очі, бо Господь Бог не є сутністю тілесною. Якщо ми кажемо, що маємо візію щастя, то не маємо на увазі візію, яку можна сприймати органами чуття, але говоримо про якесь інше, глибоке духовне пізнання Господа Бога, яке є набагато глибшим пізнанням, ніж доступне нам тут, на землі. У візії ми можемо пізнати Господа Бога духовно таким, яким Він є насправді. Тож ми нагадали собі, для чого Господь Бог нас сотворив. І першими людьми, котрих сотворив Господь Бог, були Адам і Єва. І Господь помістив перших людей в земному раю. Наступні люди тілесно були створені іншим способом, власне, у вище згаданий природній спосіб, установлений Богом, через народження від батьків. Тож Господь Бог сотворив перших людей, Адама і Єву, і з'єднав їхні тіла з душами, котрі для цього сотворив. У Святому Письмі можемо прочитати, що Господь Бог вчинив людину на свій образ і подобу. Це означає, що Він обдарував людину розумом і свобідною волею. Саме розум і свобідна воля особливим чином наслідує божественну природу, звичайно зберігаючи певну пропорцію. Тому й кажемо, що людина сотворена за образом і подобою Божою. Господь Бог не тільки сотворив Адама і Єву, не тільки дав їм безсмертну душу і розум, але й підніс їх до надприродного порядку, обдарувавши їх особливими дарами, котрі, на жаль, людина втратила. Господь Бог наділив особливими дарами наших прародичів, а також наклав певну заборону. Так, обдарував багатьма надприродними дарами і життям в земному раю, але висунув вимогу, як читаємо на початку Святого Письма, щоб не їли плодів з дерева пізнання добра і зла.
Чи були наші прародичі слухняними? Знаємо, що ні. І таким чином, на жаль, зашкодили собі, а також своїм потомкам. У первинному задумі Божому Адам і Єва мали передавати своїм потомкам разом з людською природою всі ті особливі дари, котрі отримали. Між іншими, це досконалість тіла і душі, знання, котрі відповідали їхньому стану, незаплямованість природи разом зі звільненням від смерті, від різних болів та немочів у житті. І все це наші прародичі мали передавати своїм нащадкам. Але, на жаль, вони згрішили, і всі ті дари були втрачені. Тому всі їхні нащадки вже не отримують цих дарів, і ці дари вже не належать до людської природи. До того ж, на потомків перейшла пляма первородного гріха. Той первородний гріх не є гріхом вчиненим. Тобто, хоч людина народжується і ще не вчинила гріха, але вона вже має на собі пляму гріха, тобто закладені в людській природі певні недоліки. Наші перші прародичі були обдаровані справедливістю і святістю, але потім вони вже не могли передати нащадкам того стану справедливості і святості, а передали їм стан первородного гріха, котрий унеможливлює людині оглядання Господа Бога і вічне спасіння без зусиль з їхньої сторони. Тож можна сміливо сказати, що це велике нещастя. Але, як ми вже знаємо, Господь Бог від самого початку заповідав, що диявол буде переможений. І Господь Бог, попри гріх первородний наших прародичів, знайде спосіб його позбутися, знайде спосіб дати людині можливість оглядати лик Божий і вчинить це через Господа нашого Ісуса Христа, котрий відкупить людство від гріха первородного, переможе сатану і переможе гріх. Ми знаємо, що пізніше та ласка звільнення від первородного гріха переходить на людину через тайну хрещення. Але про це будемо говорити в одній з наступних катехиз, коли буде йти мова про ласку. А зараз, наприкінці розмови про первородний гріх, варто пригадати, що одну особу Господь Бог звільнив від первородного гріха. Чудовим чином Він зробив так, що ця особа була зачата без первородного гріха, без тієї плями на своїй людській природі. Очевидно, що це була пречиста Діва Марія, котру, як ми віримо, Господь Бог через її передбачені заслуги, бо Господь Ісус ще тоді не відкупив упале людство, але Господь Бог як всемогутній, що має право, і позачасовий, що має бачення майбутнього, з огляду на майбутні заслуги мук і смерті Господа нашого Ісуса Христа на хресті міг прийняти плоди тих мук і смерті Спасителя по відношенню до Матері Божої і захоронити її від плями первородного гріха, щоб вона стала гідною святиною для Сина Божого. І тому ми віримо, що Мати Божа є непорочно зачатою.
Так виглядає, що на сьогодні досить. Ми закінчили на тому, що Мати Божа є непорочно зачата, а всі інші люди народжуються заплямовані первородним гріхом. Але Господь Бог через Пречисту Діву дав людству Спасителя і Відкупителя. А вже про нашого Спасителя і Відкупителя ми будемо говорити наступного разу, коли перейдемо до наступної тези символу віри, в якій проголошуємо нашу віру в Ісуса Христа. Амінь.